Вітаю! Розпочинаємо інформаційний день двадцять п'ятого липня разом. Президент вніс у Верховну Раду новий законопроєкт про НАБУ та САП. На Хмельниччині під час купання загинув хлопчик. Патрульні Кам'янеччини затримали двох горе-водіїв, які виявилися не під силу навіть приладу «Драгер». Про це та інше впродовж п'яти хвилин розповім детальніше. Володимир Зеленський вніс у Верховну Раду законопроєкт про НАБУ та САП. Він відправлений на розгляд комітету. Президентський законопроєкт відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Зазначили в бюро і додали, що Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура взяли участь у підготовці тексту та закликають Раду якнайшвидше ухвалити документ. Народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що у Верховній Раді його можуть, скоріш за все, розглянути наступного тижня. За словами нардепа, дуже ймовірно, що це відбудеться орієнтовно двадцять дев'ятого — тридцять першого липня. Третій день поспіль в містах України пройшли мітинги. Люди вимагають повернути незалежність антикорупційним установам. У ніч на двадцять п'яте липня РФ випустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» ка ен двадцять три та шістдесят один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про знешкодження п'ятдесяти чотирьох ворожих Б П Л А на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання сімох Б П Л А у чотирьох локаціях та падіння збитих уламків на двох локаціях. У Городоцькій громаді під час купання у річці загинув одинадцятирічний хлопчик. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. Трагедія сталася двадцять четвертого липня у селі Велика Левада. Надзвичайники прибули на місце події, де у воді виявили тіло дитини без ознак життя та доправили його до берега. Поліція з'ясовує обставини. На Хмельниччині військовослужбовець перевозив боєприпаси без дозволу. Про це повідомили у військовій службі правопорядку Зе Ес У. Це вдалося встановити під час перевірки документів та авто. У багажнику виявили боєприпаси, які чоловік незаконно вивіз за межі району бойових дій. Слідчо-оперативна група все вилучила та направила на експертизу. Правоохоронці закликають дотримуватися вимог чинного законодавства та нормативних документів щодо поводження із зброєю, боєприпасами і вибуховими предметами. Будьте свідомими та відповідальними. Патрульні Кам'янеччини днями виявили двох водіїв, які були на підпитку і виявилися навіть не під силу приладу «Драгер».
Зокрема, у селищі Слобідка Рахнівська патрульні зупинили водія ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три, який порушив правила дорожнього руху. Правоохоронці з'ясували, що сорокап'ятирічний керманич взагалі позбавлений права керування транспортними засобами. До того ж, він був явно не при собі. Під час перевірки на стан алкогольного сп'яніння спецприлад «Драгер» видав максимально допустиме індикаторне значення. На горе водіїв склали адміністративні матеріали та відсторонили від керування. Не мовчати про насильство закликають правоохоронці області. Поліцейські сектору протидії домашньому насильству та сектору дотримання прав людини у Кам'янці-Подільському провели черговий профілактичний рейд у сім'ях, де зафіксовані випадки домашнього насильства, а кривдники перебувають на обліку. Їм вкотре нагадали про відповідальність за протиправні дії стосовно членів сім'ї. Також правоохоронці спілкувалися із містянами та роздавали кам'янчанам листівки з інформацією по протидії домашньому насильству. Якщо ви потерпаєте від домашнього насильства чи стали свідком, обов'язково повідомте на лінії сто два або ж на безкоштовну національну гарячу лінію сто шістнадцять сто двадцять три. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади впродовж дня буде чутно звуки пострілів та вибухів, повідомляють у міській раді та закликають не хвилюватися і зберігати спокій. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, подбайте про власне життя. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Впродовж дня ще більше новин. Продуктивної та мирної вам п'ятниці. Слідкуємо за інформаційним простором разом. Тож до зустрічі в етері.